Всім доброго дня та мирного неба. Сьогодні в мене в роботі ось така весняна книжечка, зроблена з того, що під руками. Давно я мала ось таку роздруковочку з цим кроликом, так вона мені сподобалася. І думала, що з неї зробити. Знайшла на макулатурі ось таку, будемо так казати, нікому не потрібну книжку і вирішила зробити з неї таку весняну цікаву річ. Давно бачила такі роботи, і зимові, і весняні, і от вирішила і собі спробувати підняти настрій, зробити трішечки весни. Склеювати буду сторіночки клеєм «Дракон». Але спочатку зробимо тил цієї роботи. Спочатку я пошкурила такою жорсткою шкурочкою ту всю обкладинку і зафарбувала двома шарами фарби. Білої акрилової звичайної фарби. Виміряла двуниточку, така тканинка в мене, яка мені підходить, і приклеїла її зверху на палітурку на густий клей ПВА. Ось так я її розгладила, вона прекрасно приклеїлася. Тут, де згин гарненько, туди втиснула її і ось так її приклеїла. Тепер я буду її приклеювати до самої палітурочки. Ось так це все буду загинати і на дракончик приклею. Тут трішечки я помилилася у плані, що можна було відрізати трикутнички на куточках цієї тканинки, але воно і так гарно приклеїлося, його там все рівно не буде видно. Ось тепер <clears throat> приклеюю боковиночки, тут трішечки підрізала. І на дракон воно прекрасно цю двониточку його і ПВА тримає, але тут мені потрібен дракон, тому що мені треба, щоб воно тут таке гарно трималося і не відшарувалося потім. І приклеюю перші листочки напряму, а далі <clears throat> Другу половиночку. Ось тут я вже підрізала трикутнички, так воно простіше приклеюється, тримається. Гарненько це все приклеюємо. І перший листочок приклеюю просто напряму, а далі будемо приклеювати такими собі сходинками. Кожен раз трішечки з серединочку тут доклеїла, трішечки кожен раз ці сторіночки винаходжу серединку, так, щоб в мене була однакові дві половиночки. І кожен раз трішечки я буду сувати ці сторіночки, робити такі драбинку, такі сходиночки. Ось так потрішечки я їх приклеюю. І виходить в мене така листочки такою хвилькою. Ось і тут, де самі кінчики листочки, виходить така собі сходиночка. Так, це я гарненько приклеюю і всі ці кінчики зразу прохожуся добре цим дракончиком, щоб вони не з'їхали нікуди. Ось так прохожуся це все клеєм, притримую. І тут же я приклала дві баночки з фарбою, щоб воно не з'їхало і гарно трималося. Всю ту процедуру робимо із другої половинки. Чекаємо, поки все гарно висохло. От воно в мене все висохло. Тут ось ці кінчики я, коли зняла груз, трішечки підігнула, враховуючи, що вони приклеєні, вони так і тримаються. Тепер текст зафарбовуємо двома шарами фарби білої і гарно висушуємо. І приступаємо до цієї роздруковочки. Зважаючи, що вона у мене роздрукована була давно на принтері струйному, я її перед тим, як брати до роботи, декілька шарами лаку для волосся збризнула. Обрізала білі залишки, які не потрібні, і приміряла і відриваю ту частинку, яка мені потрібна для цієї сторони. Надриваю і тут кутик, щоб він гарно мені ліг туди, і фарбочка потім, як я буду підмальовувати, гарно лягла. Приміряю і на густенький відлила собі в баночку клей ПВА, і на густенький цей клей я підклеюю цю нижню частиночку, гарно змащую кінчики, підмастила ще й тут, і Роблю таку сторіночку. Підклеюю це все. Тут трішечки я шпателем її притиснула через целофанчик, а далі вже акуратно руками це все підклеювала, підтискала, щоб воно гарно взялося. І на другій стороні, на другій сторінці я так само підклеїла другу частину цієї роздруковочки. Ось так я її підклеїла тут. Прекрасно воно це все тут лягло, роздруковочка тоненька. Ось такий вона тепер має в мене вигляд. Такий собі коронований кролик. Лакую я це все лаком одним шаром і висушую. Тепер у мене є такий, прийшов мені недавно з Аліекспресу, вони посилають, робиш замовлення одним, а вони частинами шлють і шлють його. Новенький цей гусачок, я його всерединці крахмалом посипала. І ось в мене закінчилася моя глинка. Я придбала у нас в магазині такий ось керапласт. Пише, що це самозастигаючий, навіть не пише, що глина, а пластилин. І не дуже воно мені сподобається, не так, як сама така глинка самозастигаюча працює, але що є, то є. Більше поки що в мене маю чим користуватися. Ось так я його паличкою протиснула гарненько і виймаю з цього молдика. Не дуже воно гарно виймається. Не сподобалась мені робота з цією глиною, але більше нічого не маю, то користуюся тим, що є. Ось тут залишки того, що мені не потрібно, забираю цього пластиліну, цієї глиночки, щоб було видно ніжки, тут колеса цієї тачечки, на якій він везе весняні квіточки. Ось. І такий в мене гусачок з тачкою з квітами. Я навіть побоялася його самого перевертати і знизу, так би мовити, клеєм проклеїти. Я зразу проклеїла ось тут це місце, де він має в мене бути, так густенько клеєм взяла і ось так його тут приклеїла, ті залишки, що повідвалювалися, все це гарненько приклеїла і дала йому гарно ще тут, де не взялося, по кругу пройшлася ще клеєм і чекаю гарної просушечки. Тут я приклеїла відливок акриловий конвалії.
Він мені сюди підійшов. Корону в таку теж у мене відливочок акриловий, вирішила коронувати свого кролика. Теж він акриловий, і на ПВА у мене це все файно приклеїлося. Чекаю гарної просушки. Коли це все гарно в мене підсушилося, висохло добренько, я підбираю фарби, щоб зробити фон цих сторіночок. Намішую колір, який мені потрібен, і пробую спочатку трішечки додаю на сторіночку, який, чи він мені підійде, чи його освітлити, чи затемнити. Тут мені прийшлося його трішечки освітлити, бо затемно я спочатку взяла, бачите, ось. <clears throat> Додала трішки світлої фарби, це все перемішую і спонжичком, шматочком поролончику я це все підфарбовую. Де під в мене не зайде, під гусачка там не дуже зайшло, то я додавала пензликом. Проходжуся не лише по білому, а і трішки заходжу на роздруковочку, так, щоб це все зробити одним, так би мовити, одним комплектом, одним вигляд, щоб був натуральний сторіночки такої. Під гусачком я проходжуся пензличком. Ось, і теж даю це все цьому всьому гарно висохнути і проходжуся знову лаком. Тепер розфарбовую гусачка акриловими фарбами. Тут я вже собі фарбую так, як мені підказує моя фантазія. Такі весняні квіточки, яскраві, щоб підняти трішечки настрій, додати собі весняної настрою. У нас сьогодні випав чогось сніг на мої квіточки, присипало їх бідненькі сніжком, але нічого, надію, що до вечора він розтане. Ось так коричневою фарбою я додаю на цю <clears throat> теліжечку, на яку він везе. Тут додаю так само зелені і білої фарби на конвалію. Ну, зафарбовую оранжевим таким яскравим кольором. А на гусачку, коли він підсох, чомусь тріснула, тріщинка з'явилася на шийці. Я вирішила туди Такий в мене є невеличкий бантичок, зовсім крихітний. І я його туди приклеїла, щоб прикрити цю тріщинку. Так само, от бачите, ця тріщинка тут приклеїла. І піднялися чомусь колеса, коли підсихали, я під них теж додала клей, цей гарячий клей, щоб вони вже мені в процесі не відсипалися. Додала я фарби і на корону, трішечки сірого на гусачка. І ось так це все в мене виглядає. Беру коричневу фарбу і додаю по краях сторіночок, щоб виділити ці сторінки. І ось ці сторіночки, які у мене тут виглядають, серединочку пройшлася, краєчки додала кругом такої, трішечки підстарила, будемо так би мовити. Тепер я взяла свої акрилові маркери, додала рожевий носик кролику і трішечки ще додала яскравості на цю корону. І ще чомусь не попало в мене це, моя камера живе, я вже казала, своїм життям. Чорним маркером, бачите, я зробила яскравіші ці написи, які там в мене зафарбувалися. Сірою фарбою додаю ще на мордочці кролика яскравості. Ось так це все виглядає. Дроблю набризк білий, коричневий і чорний. І знову це все лакую. І чорною ще цією такою щіточкою додаю ще по краєчкам сторіночок, ще трішечки чорного такого підстарення. Мені здалося, що воно тут буде якраз те, що треба. Гарно все висушую і знову проходжуся це все лаком. Тепер ось так це все виглядає. Далі я хочу трішечки оформити тил своєї книжечки і на цю тканинку додаю через трафарети, додаю напис чорною фарбою, вже не забуваю свої помилки, гарно відбиваю щіточку і додаю тут написи. Ще недавно я придбала ось такі трафарети кролика, вербички, і пробую їх на цій книжечці. Додаю таку обкладиночку.
Трафаретики дуже такі непогані, пластикові, добре відмиваються від фарби. Зразу після роботи я їх кидаю в мисочку з водичкою, а тоді вже гарно відмиваю і висушую і складаю в свою коробочку. Ось такий в мене тут кроличок. Він несе пасхальні такі великодні яєчка. Ось ще такий в мене невеличкий трафаретик, там, де вербичка і Христос Воскрес ще написи. Тут ще додала трішечки таких собі бабок літніх весняних, травичку. Тобто оформила на свій смак цю обкладинку цієї весняної книжечки. <clears throat> Хотіла спочатку ці пташечки, але вирішила, що сюди більш така травичка підійде моя. Дуже вона мені подобається, і я її тикаю де вважаю за потрібне. І ось так я оформлюю свою <clears throat> обкладиночку. Даю цьому всьому добре висохнути. Лаком я її не покривала, мені здається, що вона не буде в мене так шарпатися. Треба і не треба. Зробила ще набризк зелений і чорний. Пробувала білий, білий чомусь не дуже, і додала ще синенького набризгу. І тепер я хочу ще зробити таку, біленького тут додаю, хочу ще зробити всерединку цієї книжечки таку, якби закладочку, як ото в книжечках роблять закладочки, щоб зупинятися на прочитаному. Але це вона тут буде вигравати чисто декоративну таку роль. Ось так я це все набризгала, даю добре висохнути. І ось такий вигляд має моя обкладинка, а це серединка. Роблю закладочку. Взяла мішковиночки, такий шматочок. Ось така у мене є Ниточка гарна, я на неї вчепила таке малесеньке декоративне яєчко фанерне. З зеленим мереживом, таким дуже товстеньким, я це все скрутила і туди всерединочку вклеїла в цю дірочку, де обкладинка. Прокручую це все разом, щоб була така цікава ця закладочка. І на гарячий клей її туди всерединку просто вклеюю. Вона там буде добре триматися. А ось цю на цій такій цікавій стрічці я там зав'язала зверху такий бант. Я теж її туди всерединочку ось так вклеїла, бантик лишила назовні. Ось тут приклею ззаді на обкладиночку. Ось, і ось така буде в мене ця закладочка. Такий вигляд має моя чудова весняна книжечка. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, коментуйте. Коментарі дають змогу просувати відео на Ютубі. Тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Донатьте на ЗСУ. Слава Україні!